Давай тоді поговоримо про те, про що гудить і блогосфера, і не лише.
Угу.
Я маю на увазі, ну, останні, ми з тобою частково про це згадували четвер, п'ятницю точніше, так?
Угу. Угу.
Але, в принципі, про це постійно так виникають такі нові чутки, і додали чуток ще одна з депутаток Верховної Ради, да, яка сказала, що от там Центральна виборча комісія почала впорядковувати питання з дільницями, з людьми.
Так. Угу. Угу.
Тобто таке складається інколи враження, що скоро будуть вибори.
Так.
Ці чутки, вони, ну тобто від нібито заяв президента, да, за Economist або натяків, так, до того, що от тепер оці всі моменти відбуваються.
Угу.
Що ти про це скажеш? Так справді будуть скоро вибори?
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, а вона працює, це депутатка, вона працює ЦВК?
Ні.
Так вона ж, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, вона це партія «Свобода».
Від свободи, так.
І я не пам'ятаю, це партія жива чи мертва вже? Я теж не пам'ятаю. <laughs> Тому дивись, ну послухай, ну я не можу сказати, я не працюю в ЦВК, ніяких це для мене, але ми можемо проаналізувати. Да?
Давай.
Я вважаю, що а що у нас щось багато що змінилось після того, що говорив президент, що нема можливості сьогодні, щоб наші громадяни голосували, нема можливості, щоб наші військові голосували. А що у нас що змінилось, закінчилась війна. Люди, ну, я, наприклад, не можу зрозуміти, я вважаю, що тема безпеки, як наші громадяни будуть голосувати. В першу чергу, як наші військові будуть голосувати. Ну, мені, послухай, люди, які теоретично віддають своє життя, і сьогодні вони там, я вважаю, що потрібно в першу чергу їх забезпечити, щоб вони далі захищали нашу країну, їх забезпечити, щоб було можливості, щоб вони проголосували. Ну, це для мене важливо. Також люди, які зараз за кордоном, там біля майже 11 мільйонів наших громадян, у мене питання, в яким чином вони будуть голосувати.
Плюс-мінус, да.
Потім у мене ще питання. Друзі, я щось не побачив, коли я читав бюджет на 25 рік, я не бачив там гроші. А якщо хтось думає, ну, звісно, немає.
Там немає грошей на вибори, це правда. Ну, поки що.
А якщо хтось думає, що це якісь там невеликі гроші, то це також помилка. Ні, дивіться, да, Олексій каже правильно, що да, може бути, буде так, що зміниться бюджет і можна буде, щоб були вибори. Але я думаю наступне. Все залежить від того, як пройде зараз саміт. Ми з вами знаємо також, що в наступному році може бути, ну це гіпотетично, я так можемо сценарій, да, може бути так, що Осінню, восені це може бути стати.
Гіпотетичний сценарій.
Але до цього потрібно буде підготуватись, пошукати гроші, змінювати, так скажемо,
Законодавство, бюджет.
бюджет, змінювати законодавство. Там потрібно буде, щоб депутати проголосували. У мене питання, а депутати проголосують? Не можу сказати. Тому я вважаю, що потрібно над цим ще попрацювати. Але вважаю, що дуже важливо, як будуть восені переговори, я маю на увазі, як прийде саміт миру. Вот, і від цього буде належати. Ну, я також додам, що дуже багато хто би хотів би, щоб були вибори. Там, да? Ми знаємо з вами, що опозиційні партії, да, аналітичні центри створюються, правильно.
Аналітичні центри створюються різні.
Да. Міністри наколбасили грошей за 2 роки, про це ніхто не каже. Вот. І це, так скажемо, в 25-му році буде все залежить від того, як буде ситуація на фронті. Якщо ми побачимо, що дійсно ми змогли звільнити нашу країну, там, да, і президент буде відчувати, що в першу чергу, чи безпеково для людей, я вважаю, що обов'язково потрібно буде там робити вибори. А якщо це буде небезпеково, то я вважаю, що з цим потрібно почекати.
Ну, але ж тут дивіться, от таке питання. Ти ж розумієш, що насправді, я думаю, це питання час від часу виникає, ну, там, не виключно через те, що ну, там, українські дискусії йдуть, але через те, що ці дискусії виринають на Заході.
Угу.
Да? Тобто не секрет, ну, от, знов таки, зараз цей рік взагалі, це рекордний рік за кількістю виборів у світі, за даними The Economist.
Так. Так.
Да? Рекордний рік. А ми знаходимося...
В Австрії були вибори зараз.
Так, в Австрії були вибори. Ми знаходимося зараз в ситуації, коли в Сполучених Штатах проходить дуже активно виборча кампанія. Да? І от на фоні от всіх цих речей, тому і виникають така думка, а може на Заході, да, що може і в Україні є сенс провести вибори з огляду на ці моменти.
Угу.
Тобто, тому що, наскільки я розумію, якщо раніше ці питання задавали республіканці, то тепер все частіше ці питання піднімають і демократи. Ну, тому що в Штатах вибори проходять. От я думаю, що це ще впливає на питання виборів.
Угу.
І, ну, от моя думка, може, ти підтвердиш чи ні, я думаю, що тут скоріше навіть іде мова про питання, пов'язане з виборами навіть не так парламенту, да, як скоріше президентськими виборами.
Тому що мені здається, що от навколо цього тут є вся історія.
Дивіться, ну, я вважаю, що сьогодні ми бачимо, що підтримка у президента спочатку, коли він став президентом, якщо не пам'ятаю, було 74%.
Так.
Потім довіра було десь біля 83%, коли почалось повномасштабне вторгнення. Сьогодні ми маємо майже 50%. Сказати, що він не хоче, щоб відбулись вибори, ну це неправда. Він також розуміє, що у нас демократична країна, хоч не хоч, потрібно це, щоб відбулись вибори.
Ну, критики це використовують, ти ж сам знаєш.
Так, і ми бачимо, що і так, і наші географічні сусіди про це кажуть постійно.
І за поребриком теж кричать. Так. Що як же ж так не проводити вибори?
То, що у нас, у них, вибачаюсь, один цар вже 25 років, це добре. Да. Да, слухай, ну, щоб не відходити від теми, я хочу сказати, що я впевнений, що Володимир Олександрович Зеленський, він хотів би також, щоб відбулись вибори.
Відходити від теми.
Але він, як голова держави, він повинен зрозуміти, що безпекова, так скажем, стан країни і безпекова стан наших громадян на вибори, наші громадяни будуть захищені. От якщо це він буде відчувати, ну, я думаю, що 100% він захоче, щоб відбулись вибори.
Ну, будемо чекати.
Але ми подивимося, слухайте, ну, зараз на арени виходять дуже багато хто цікавих, і Притула, наприклад, там, і, ну, як кандидатів, да, і депутати там є декілька, і Віталій Володимирович, і хто ще? Ну, тобто, там вже багато хто.
Ну да, ти правий.
Тому я вважаю, що хай все приймають участь, слухай.
Петро Олексійович.
Петро Олексійович обов'язково, Юлія Володимировна. Да, я думаю, що оце крило, яке ОПЗЖ буде забирати,
Юрій Бойко теж піде, може, да?
ні, Юра Бойко ні, я думаю, цю команду, цих людей будуть забирати Романенко з Арестовичем. Тому, ну, послухайте, ну, хай.
Ну, поки схоже, що не дуже. Вони якось так, чи буде взагалі, я маю на увазі, чи зможе Арестович взагалі взяти участь в виборах, зважаючи на те, що
Поссорились? Нічого, Романенко прийме участь.
може бути.
Ну, послухай, ну, Шарій теж, якщо пам'ятаєш, його не було тут, але за нього там, що там, 3% вони набрали.
Ну, але вони якось там хитро, вони знайшли з схожим прізвищем. Ну, тобто, і знову таки, це якщо ми про партію говоримо, а про президентські вибори.
Я не хочу.
Ну, тобто,
Про президентські вибори, послухай, ну, зареєструють Романенко, а що він прийме участь. Ну, я тут, у нас же демократія в країні.
ну, це правда.
Тому я взагалі не бачу ніяких проблем. Я вважаю, і ще раз хочу підкреслити, що дуже важлива безпека наших людей. І якщо людей ми зможемо забезпечити і на вибори, І у нас буде, так скажемо, тихо і спокійно, то я вважаю, що вибори повинні бути обов'язково. А якщо ми будемо бачити, що це неможливо, і знаєте, дуже легко говорити так скажемо, за кордоном наші європейські друзі, вони там взагалі не розуміють, що у нас відбувається в нашій країні, і нам розповідають, що потрібно вибори. Хай хтось приїде, побуде там добу і побачить, що там відбувається на фронті, і як наші військові, наші хлопці повинні це робити і голосувати, я маю на увазі. Ну, яким чином? Тому я вважаю, що наш президент, я взагалі не знаю, хто може бути іншим кандидатом, чесно, відверто кажучи. Але сподіваюсь, що український народ зробить правильний вибір. Але слухайте, я хочу сказати відверто, що ну, мені імпонують і Притула, і, наприклад, Роман, я з голосу я забув прізвище, військовий, Костенко, Железняк.
Костенко.
Тобто я би за цих.
А ти думаєш, вони всі будуть і в президенти йти?
Ну, послухай, ну, а чи ні? От а чи ні?
Ні, хай йдуть, будь ласка.
Ну, а чим вони погані, чим п'ятий президент або Зеленський?
Вона ж...
Послухай, хай пробують. Чому? Я вважаю, що.
Ні, це, звісно, покоління має змінюватись, це нормально. Я згоден. Добре, давай від...
Я вон сьогодні читав, що Марин Ле Пен хоче хлопця на прем'єр-міністра 29 лет.
Да. Ну вони ж там, у них, скажімо так, сімейні.
Ну, 29 років, прем'єр-міністр.
Да, да. Да, так і є. Добре, а давай тоді, знаєш, але важливіше, щоб це був навіть не вік, а щоб політична мудрість була. Хоча це від віку не залежить, да, але все ж таки це важливо.
Угу. Ну, в Америці не так вважають. В Америці вважають, що від віку дуже багато що залежить.
Ну, як бачимо. <laughs> І якоюсь мірою так воно і є, мабуть, да, десь.
Так.
Добре.